У нас на огляді проектор мініатюрний. Давайте подивимось, що всередині, що він може. Навіть котик зацінив, бо себе побачив на великому екрані. Ух, очі горять. Отже, розпаковуємо. Це у нас кабелі. Це у нас сам проектор. Тут йде лінза, ми обережно знімаємо. Тут іде у нас кабель, іде у нас пульт, інструкція і гарантійні документи. До комплекту батарейки 3А не входять, тому ми їх поставимо. Пульт доволі простий, вимкнути, ввімкнути, є звук приглушити, включити, мишку, колесо управління, кнопка ОК, повний екран, додому, вернутись назад, меню і гучність. Дуже все просто. Інструкція до проектору на англійській мові. Отак от він у нас нахиляється. Позаду у нас кнопка вмикання, HDMI роз'єм, міні-джек для динаміків або навушників, USB роз'єм і сенсор, і живлення підключаємо. Підключили в розетку і натискаємо «Ввімкнути». Загорівся синій індикатор і на стелю йде проекція. Тут можна покоригувати, щоб було чітке зображення. О, отак от ліпше. Це у нас лампа горить і ось зображення при лампочці. А коли виключити? А якщо виключити, ось картинка буде ліпша. До речі, воно дуже оптимально підлаштовує трапецію, автоматично коригує її, дуже зручно. І не треба залазити в налаштування. Використовуємо пульт, заходимо в налаштування, обираємо українську. Налаштуємо час. Вибираємо Date and Time. Автоматично. Використовуємо 24-годинний формат і автоматично буде підтягувати дату. Тепер обираємо налаштування мережі. Шукаємо наші Wi-Fi. Ось вона є. Включаємо, вводимо пароль. І тепер можемо навіть дивитись. Наприклад, YouTube. Входимо в обліковий запис. Ось в тому числі на наш канал. Ось наш котик. Включаємо і дивимось.
Котик вже на іншому посту. О, позіхає. То він тепер на чергуванні.
Гучність нормальна.
Іде перевіряє периметр. До речі, якщо слабий звук, то можна підключити колонки USB, наприклад. Ось USB для живлення і роз'єм для того, щоб звук.
Отже, як нам записати відео?
Можна через колонки звук,
Ви обираєте канал, потрібний вам, обираєте вкладку «Дії», обираємо налаштування.
але і без колонок
В налаштуваннях ми знаходимо завантаження, і тут є у нас декілька пунктів.
ось таке звучання йде. В принципі, гучність нормальна.
Перший пункт.
Далі ось тут от налаштування проєктора. Ну, у нас все тут добре, все грає і все воно автоматично підібрало дуже добре. Оця позиція, вона з положення картинки, можна дзеркально, можна вертикально, можна отак, отак, і можна зробити нормальне відображення. Тут можна збільшити, зменшити картинку. Зум іде дуже добре. Тут автоматична трапеція, включено, виключено. Ну, автоматично вона нормально підбирає. Все дуже добре. Можна також зайти на Netflix. Тут є вже додаток. Відповідно, зареєструватись і дивитись. І все. Тепер ми ввійшли в Google Play під своїм обліковим записом і можемо завантажувати різноманітні додатки. Ось, наприклад, додаток Megogo. Натискаємо «Встановити». Встановлю відразу і Київстар, я тут бачу, є. Теж встановимо, і про нього я колись писав огляд. О, веб-браузер Mozilla Firefox установити. Ну то все, встановили і браузер, і пробуємо тепер. Заходимо в додатки. І ось у нас Megogo, наприклад, є, включаємо. Тут у нас і телеканали, і фільми. Ну, давайте спробуємо, наприклад, телебачення. На пульті перейшли в режим мишки і клацаємо на телеканали. Ось, наприклад, безкоштовне ТБ 57 телепрограм. Що тут у нас? ICTV, наприклад. Єдині новини включаємо.
Вогонь дали б бійцям більше впевненості, але боєприпасів не так уже й багато.
Все працює.
Кожну кулю треба берегти.
А, он, наприклад, ICTV серіали.
Стоять там з наметами і вивчають флору.
О.
Ви знаєте про це озеро?
Гучність налаштуєте, як вам потрібно.
Немає у Києві
Аналогічно запускається додаток Kyivstar. Тут можна дивитись також фільми, серіали, спорт, мультфільми і все інше. Дивіться відео в описі, як користуватись цим додатком. Ну а в браузері Mozilla Firefox можна заходити на будь-які фільми і дивитись собі, як в кінотеатрі. Ось до зображення у нас 2,5 метри. Зображення йде на стелю і виходить по діагоналі 1,90 м, майже 2 метри. До речі, замість пульта можна підключити мишку і набирати і шукати інформацію за її допомогою. Ну а коли подивились, вимкніть пультом проектор, дайте йому трошки охолонути і можна ось так от накрити коробкою, щоб не покривався пилом. Ще є можливість через USB відтворювати відео та фотографії через флешку. Ну що ж, за свої кошти $60 дуже зручний варіант. Єдине, що незручно, це треба направляти пульт от сюди на дубку проектора. Не дуже зручно. Ну, але то нічого. Але можна ще взяти на природу проектор, він компактний, і підключити його від акумулятора або від автомобіля та дивитись компанії на відпочинку щось цікаве для себе. Інтернет можна взяти з мобільного телефона, він як Wi-Fi роутер буде, це я пізніше відео зніму. І насолоджуватись переглядом на великому екрані діагональю 5 метрів. Навіть котик зацінив, бо себе побачив на великому екрані. Ух, очі горять. Ох, і груля. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!